Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і я продовжую розбирати філософські ідеї. Для чого це потрібно? Ну, передусім, дуже багато з того, що ми вважаємо сучасними ідеями, насправді було започатковано ще в сиву давнину. І, власне, для того, щоб не наступати знову і знову на ті самі граблі, бажано ознайомитися з досвідом попередників і зробити з цього відповідні висновки. І сьогодні я хочу розповісти про такий напрям, про таку ідею, як скепсис або скептицизм. Це філософський напрям, сформований ще за часів античності, і він висуває сумнів у можливості досягнення істини. Тобто це така світоглядна позиція, яка втілює послідовний сумнів, тобто сумнів як принцип мислення, у можливості досягнення абсолютної істини. І скептицизм обстоює відносність людських знань і уявлень. Власне, саме слово скептицизм походить від давньогрецького скептоме, що означає помічати, зауважувати, розглядати. Так, тобто первісно скептицизм був налаштований на те, щоб помічати, зауважувати те, що не було зауважено раніше. Але це також може означати сумніви стосовно певного явища, його існування взагалі або властивостей цього явища або певного об'єкта. Ну і скептицизм ми знаємо як метод судження, котрий Передбачає неприйняття передчасних висновків. Так? Тобто перед тим, як зробити якісь висновки, треба піддати твердження сумніву, і якщо воно цей сумнів витримає, так, то тоді його можна приймати. Ну і у філософії скептицизм означає принаймні одну з наступних позицій. Перше – це обмеженість знання, і така обмеженість є принциповою, на думку скептиків. І якщо ми хочемо отримати достовірні відомості про дійсність, ми маємо це робити через постійні перевірки, так, які виникають на основі сумнівів. Ну і такими перевірками можуть бути експерименти. В суспільствознавстві, так, скептицизм можна розглядати як брак певності, впевненості в існуванні позитивних мотивів людських вчинків. Іними словами, якщо говорити про класичну філософію, то скептицизм це була така філософська школа, яка, ну, представники якої стверджують, що вони не знають чогось певного, але тільки висловлюють свою власну думку. Тобто вони не постулювали остаточну істину, а тільки якусь проміжну. Ну, що цікаво, то якщо скептицизм, скепсис застосувати до скепсиса, так, то це, власне, викликало би сумнів, а чи взагалі скептицизм є прийнятною філософською позицією. Ну і треба постаратися зрозуміти, а чому взагалі, скажімо так, виник скептицизм. Справа в тому, що у розвитку філософії після Арістотеля і його авторитета відбулися досить глибокі зміни. Передусім вони були пов'язані з кризою суспільства тогочасно, а саме поширення тиранії, диктаторських режимів. І, так би мовити, коло інтересів освічених людей, воно почало звужуватися, так? І замикатися на питаннях приватного життя і правил, скажімо так, етики поведінки окремої особи у суспільстві. Тобто послабився загальний інтерес до теоретичних знань, ну і, так би мовити, Впала довіра до пізнавальної сили людського розуму взагалі. Тобто замість якихось універсальних завдань світогляду, що могли охоплювати всі галузі знань, так, там питання науки, філософії, виникло прагнення звести наукові проблеми до практичних правил особистої поведінки людини, так, які мають її ощасливити. Або, як мінімум, скажімо так, унеможливити страждання. Ну і от, звісно, треба згадати при цьому філософа Піррона, так, котрий жив в 4-3 століттях до ери Христової, і його, так би мовити, вважають засновником скептицизму. Ну, хоча його праці, так би мовити, до нас не дійшли, так, але багато античних філософів-скептиків посилалися саме на нього. Звісно, що принципи, скажімо так, Піррона могли відрізнятися від якихось там пізніших форм академічного скептицизму, але його роль як засновника є досить впливовою. Передусім треба зазначити, що метою Піррона було досягнення душевного спокою, так званої атараксії. Ну, власне, скажімо так, такого душевного спокою прагнули і інші філософи, зокрема Демокріт. Але Піррон, так би мовити, прагнув душевного спокою через неможливість остаточного пізнання істини. Ну і його основні, так би мовити, тези, те, що неможливо, в принципі, розрізнити істину і хибу. Так, ця теза була названа акаталепсія. Ну, треба розуміти, так, що А в грецькій мові означає заперечення. Так, тобто акаталепсія – це заперечення каталепсії. Ну і при нагоді треба згадати, так, що у Сократеса був такий метод, коли він впадав в так звану каталепсію, так, тобто він стояв незворушно, не рухався аж доти, доки, скажімо так, вирішив якусь певну задачу для себе. Так, тобто це певна така була заперечення, так, наприклад, Сократового діалектичного методу. Піррон вважав, що людські почуття і навіть розум вкупі з людськими почуттями не можуть надати достовірного знання про справжню природу речей. Тобто всі враження є суб'єктивними, судження є відносними, оскільки залежать від обставин. Тому, так би мовити, нема надійного критерію, щоб відрізнити, що є істинним, що є хибним щодо сутності речей. Ну, до речі, це така досить зручна позиція, скажімо так, для риторики, для риторів, для софістів, так, тобто залежно від обставин, відстоювати, так, ту чи іншу позицію і генерувати ті чи інші судження. Ну і уже в цьому так є суттєва відмінність від того, що пропонував Арістоклес, Платон, та і Аристотель, навіть як такий, так, котрий критикував Арістоклеса. Ну, тобто Піррон, скажімо так, таким чином сумнівався в істинності тверджень і одного, і другого. І він, власне, пішов далі, він, так би мовити, навіть запропонував тезу про рівносильність протилежних аргументів. Так, це, можна сказати, був його один із центральних принципів. Тобто для будь-якого твердження, для будь-якої тези завжди при бажанні можна знайти протилежне твердження, антитезу такої ж, ну, скажімо так, переконливості. Так, ну, до речі, хтось із нобелівських лауреатів сказав так, що природа настільки багатогранна, що в ній можна знайти підтвердження будь-якої і навіть найбезглуздішої теорії. Так? Ну, тобто це було помічено ще, так би мовити, давніми мислителями. Більше того, Піррон та його послідовники розробили так звані тропи, тобто схеми аргументів, щоб можна було демонструвати таку рівносильність. Ну, тобто, один і той же напій, так, може бути солодким для однієї людини, так, але віддавати гірчинкою для іншої. Все залежить від її рецепторів. Так.
Так само закон може бути справедливим по відношенню до однієї соціальної групи і несправедливим по відношенню до іншої. Ну, таким чином ми бачимо відносність суджень і, так би мовити, неможливість остаточного вибору між ними. Ну і тут, скажімо так, Піррон і його послідовники, вони намагалися утримуватися від якихось остаточних суджень про природу речей. Тобто вони не заперечували існування речей як таке, а скоріше уникали категоричних тверджень. Так. Ну і оскільки основна мета скептицизму Піррона був душевний спокій, атараксія, він вважав, що основною причиною душевних страждань є прагнення людини до істини і її категоричні судження та розчарування, коли ці судження виявляються хибними або суперечливими. Ну, ось це, власне, виправдовує його позицію. Але, на його думку, утримуючись від суджень, так, людина звільняється від неспокою, так, пов'язаного з постійним пошуком недосяжної істини, так, і утримуючись від суджень, вона досягає ось цього, скажімо так, душевного спокою. Тобто, якщо ми не віримо у щось, так, ми не будемо засмучені, коли, скажімо так, цю догму спростують. Ну і він, так би мовити, пропонував жити відповідно до явищ і прийнятих звичаїв. І таким чином ми можемо зробити висновок, що скептицизм Піррона, він базувався на переконанні у неможливості досягнення об'єктивної істини через недосконалість людських засобів пізнання та рівну силу протилежних аргументів. І це, власне, утримувало його від суджень як шляху до душевного спокою. Ну, треба зрозуміти так, що певною мірою, так, якщо ми усвідомлюємо, так би мовити, свою нездатність пізнавати, то можливо, так би мовити, дійсно цього і не потрібно робити. Я, наприклад, такий висновок можу зробити, спостерігаючи за своїми учнями, так, тому що, ну, є низка учнів, так, які, ну, можна сказати, не здатні до навчання, так, або мають дуже обмежені здібності до цього. І, наприклад, там заняття математикою, розв'язування задач у них, ну, в буквальному розумінні викликають страждання. Тому, якщо дійсно є окремі люди, які не здатні, так би мовити, пізнавати певні види істин, то, можливо, і не потрібно їх цим напружувати, а дозволити їм жити, скажімо так, загальноприйнятими звичаями, традиціями, так, і, скажімо так, приймати, так би мовити, поширені явища і феномени, як їх ще називають. Інша справа, так, що є все-таки люди, які схильні до пізнання, так, і, власне, це пізнання є для них, ну, своєрідною втіхою і аж ніяк, власне, не спричиняє страждання, навіть якщо, так би мовити, якісь припущення виявилися хибними або суперечливими. Інша справа, що може бути, скажімо так, ризик повірити там у щось, так, і бути засмученим, коли це буде спростоване. Тому тут рецептом може бути наступна порада, що цікавитися передусім тим, на що ми можемо впливати і що ми можемо безпосередньо перевірити, так? Тобто те, що є в колі нашої досяжності. Так? Тому що ті ж самі експерименти, так би мовити, да, можуть розвіяти той чи інший сумнів або навпаки його підтвердити. Якщо ж ми якийсь експеримент поставити не можемо в силу певних причин, так, то Ми можемо відмовитися, так, щоб сприймати на віру якісь там твердження, так само, як і відмовитися, що вони є істинні, так і відмовитися від того, що вони є хибні. Просто визнати свою, можливо, тимчасову нездатність пізнати те чи інше явище. В цьому може бути користь від скепсису, скептицизму і того, що з ним пов'язано. Ну, ось таким чином я розказав про те, що скептицизм не є чимось новим, а це поняття було відоме ще давнім мислителям. Ну, звісно, що цей напрям пройшов, так би мовити, свій розвиток, так, від найперших форм до пізніших, так, протягом якого методи скептиків могли змінюватися, але дещо із їх, так би мовити, інструментарію при потребі можемо застосовувати і ми. Що ж, цікава ваша думка, чи можна застосовувати скепсис до скептицизму. Напишіть про це в коментарях. І якщо вам сподобалася розповідь, поставте, будь ласка, вподобайку. Ви таким чином підтримуєте україномовний контент. І якщо ще не підписалися, то підпишіться на цей канал. З вами був Леонід Українець.